Любі мої, я хочу побажати вам міцного здоров'я, щоб ви повернулися в свої рідні сім'ї живими і здоровими, щоб ми відмічали перемогу. Хочеться на Новий рік уже. Я думаю, ми вже заморилися всі від цього. Хочеться побажати вам мирного неба над головою і рідної землі під ногами. Слава Україні! Слава нації!
А ти знаєш, як там на війні, де загинуло більше як сотня, звідки ж знати тобі? У вікні видно матір солдата самотню. А ти знаєш, як там, а ти знаєш, солдат там не спить, він чекає смиренням світання, бо мета його друга прикрить від ворожої кулі блукання.
Пуля друга третьего дня молча поселилась во мне. Нес меня Серега к своим, дождь рекою лил ему вслед. Страшно помирать молодым, 19 с четвертью лет. Мама, этой ночью шел дождь, над землей тихо он плыл. Он тогда хотел мне помочь. Мама, этой ночью я жил. Проплывает тихо рассвет, и встает за лесом заря. Только вот меня уже нет. Третий день пошел без меня. Мы с Серегой думали там, что когда вернемся домой, долго будем спать по утрам и гулять всю ночь под луной. А когда рассеялся дым и забрежил тихо рассвет, и Серега стал вдруг седым, в 19 с четвертью лет. Мама, этой ночью шел дождь, над землей тихо он плыл. Он тогда хотел мне Мочь. Мама, этой ночью я жил. Проплывает тихо рассвет, и встает за лесом заря. Только вот меня уже нет. Третий день пошел без меня. Третий день пошел без меня. Я остался там на войне. Пуля дура третьего дня молча поселилась во мне. Нес меня Серега к своим, дождь рекой лил ему вслед. Страшно помирать молодым, 19 с четвертью лет. Мама, этой ночью шел дождь, над землей тихо он плыл. Он тогда хотел мне помочь. Мама, этой ночью я жил. Проплывает тихо рассвет, и встает за лесом заря. Только вот меня уже нет. Третий день пошел без меня.
Перед іконою я стану на коліна, воскову свічку тихо запалю і помолюсь за рідну Україну, за тих солдат, що полягли в жорстокому бою. В цей урочистий день ми вшановуємо світлу пам'ять всіх, хто захищав в різні часи нашу батьківщину. Це учасники Великої Вітчизняної війни, це учасники локальних війн, які залишили життя на територіях інших держав. Це наші патріоти, які сьогодні ціною життя захищають цілісність держави на сході країни. Ми з гордістю і болем в серці говоримо про наших земляків, жителів села Комишуваха, Сергія Сухового та Андрія Сущевського. Їм всього було по 36. Запам'ятайте ці імена. Повертаючись у сьогодення, не можна не сказати, що тисячі матерів, жінок, дівчат, дітей сьогодні вболівають душею і серцем за своїх синів, чоловіків, батьків та наречених, які знаходяться в зоні АТО. І мені здається, що краще матері ніхто не скаже. До вашої уваги вірш «Лист захисникам України», який написала Олена Кудієнко. Читає Олена Кудієнко.
У нас у всіх жінок і матерів в житті існує лише одне бажання – зустрічати вдома всіх своїх синів, і хай скінчаться війни і страждання.
Ми вас чекаємо, любимо усіх, без вас нам в житті нам мучитись і скніти. Всі пісні вам стелимо до ніг, бо ми без вас не зможемо в світі жити. Нехай вас Бог Всевишній збереже, нехай минають кулі й гранати, бо той, хто мир в країні береже, не може в час лихий спокійно спати. Лиш про одне у всіх у нас молитва. Нехай настане спокій, мир і лад. Ви всі кохані, хлопці України, тож повертайтеся живими всі назад, бо в нас усіх, жінок, дітей, батьків, в житті існує лише одне бажання – зустріти дома живими всіх захисників, і хай скінчаться війни і страждання.
Ах, мой сынок, на какой из чужих дорог стынет сердце твое на снегу? Я молитвой тебе помогу. Ох, неспроста так уныло сияет звезда над далекой чужой стороной, над твоей и моей судьбой. Мне бы быть звездой, той, что над тобой, видеть, что ты рядом и что живой, радоваться вместе рождению дня, хрупкую надежду в душе храня. Если снова бой, вся моя любовь устремится первой, теряя кровь, мы уйдем от нашей с тобой войны и моей невысказанной вины. Ах, мой малыш, среди улиц, домов и крыш непрекаянно чуть дыша, заплутала моя душа. Ох, неспроста так упрямо твердят уста, все придет весенней порой. Ты вернешься, мой сын, мой герой, Мне бы быть звездой, той, что над тобой, видеть, что ты рядом и что живой, радоваться вместе рождению дня, хрупкую надежду в душе храня. Если снова бой, вся моя любовь устремится первой, теряя кровь, мы уйдем от нашей с тобой войны и моей невысказанной вины. Мне бы быть звездой, той, что над тобой, видеть, что ты рядом и что живой, радоваться вместе рождению дня, хрупкую надежду в душе храня. Если снова бой, вся моя любовь устремится первой, теряя кровь, мы уйдем от нашей с тобой войны и моей невысказанной вины. Ах, мой сынок, на какой из чужих дорог стоит сердце твое на снегу? Я молитвой тебе помогу. Слава нашим героям! Дякую.
Кожний український юнак повинен усвідомлювати, що, проходячи службу в армії, вони стають захисниками своїх матерів, сестер, коханих дівчат, захисниками рідного села чи міста, де проходило дитинство та юність. Знай, що батьківщину треба захищати, і в час небезпеки, як хоробрий воїн, відзовись, як кличе Україна мати. Слово від молоді міста надається учням гімназії номер 1 «Сузір'я».
Справжні чоловіки сьогодні – це наші батьки, брати і земляки. Вони – слава, гордість, міць країни. Захищають мир, свободу, служать рідному народу. Ми висловлюємо щиру подяку усім українським солдатам. Завдяки їх чесній службі ми житимемо мирно і дружно.
Ми, юнаки, майбутні захисники нашої вільної незалежної України, розуміємо, що зараз складний час для держави. Віримо у завтрашній день, який буде мирним. Сьогодні усі патріоти як можуть допомагають воїнам в зоні АТО. І ми не залишаємось осторонь, пишемо листи, збираємо необхідні речі для солдат, по-особливому ставимося до навчання у гімназії та уроків захисту вітчизни. Тільки разом ми переможемо. Зі святом, захисники нашої батьківщини! У дарунок вам пісня.
Коли опустилися руки, коли потемніло в очах, не знаєш ти, як далі бути, на що сподіватись хоча, не можеш, не віриш, не знаєш, не маєш куди утікти. І кажуть, чудес не буває, та мусиш для себе знайти. Допоки сонце сяє, поки вода тече, о, надія є. Та біда минає, просто повір у це. О, надія є. Тобі вже нічого не треба, бо ти вже нічого не встиг. Здається, що всі проти тебе, а може, то ти проти них. Не можеш позбутися болю, не знаєш, чи прийде весна. Ти можеш не вірити Але в тебе вірить вона. Допоки сонце сяє, поки вода тече, о, надія є. Лиха біда минає, просто повір у це. О, надія є. Надія є, надія є, надія є, є, є. Надія є, надія є, надія є, є, є. Надія та біда минає, просто повір у це. О, надія є. Допоки сонце сяє, поки вода тече. О, надія є. Лиха біда минає, просто повір у це. О, надія є.
Сходить сонце, радіє земля, навкруги все від сну оживає, одягну я своє вишиття, нехай душу мені зігріває.
Нехай ванги на ньому цвітуть, нехай чорно-червоно палають, рідний край, де родина живу, в світі кращого місця не знаю. Свою землю, святиню свою, я у серці навік збережу, тут родина і друзі, сім'я, рідний край, країна моя. Свою землю, святиню свою, я у серці навік збережу, тут родина і друзі, сім'я, Рідний край, Україна моя. Де в житах колосяться поля, вітер тихо до болю гойдає, рідна земле, колиско моя, тут завжди мене мама чекає, свою землю, святиню свою, я у серці навік збережу, тут родина і друзі, сім'я, рідний край, Україна моя, свою землю, святиню свою, я у серці навік збережу, тут родина і друзі, сім'я, рідний край, Україна моя. Свою землю, святиню свою, я у серці навік збережу, тут родина і друзі, сім'я, рідний край, Україна моя, свою землю, святиню свою, я у серці навік збережу, тут родина і друзі, сім'я, рідний край, Україна моя, рідний край, Україна моя, рідний край, Україна моя.
Одну хвилинку, знаєте, вийшло якось несправедливо. У нас є ось Лена волонтер, Лена Мирошниченко, підтримай армії. Якось вона сьогодні випала з уваги. Будьте добрі, поприветствуйте її, Леночка, вставай. І ще у нас присутня в залі Галя Ручина, теж волонтер. Вона дуже багато робить для... І ще є у нас Наташа Левченко, яка служить тільки з чоловіком.
Пече, шпари, варе. І даже їздив в зону АТО. У них машина названа в честь імені її, Ната. Все, тепер усе вже все. А тепер ще хвилинку. Слухайте мене. Дякуємо. Тепер нашим захисникам уже від всієї зали, від всього. Тепер давайте тричі скажемо герої. Ми за вас пам'ятаємо, знаємо і завжди будемо пам'ятати. Ні, давайте герої, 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 тричі. Герої, герої, герої. Все, тепер
Ми дякуємо вам за увагу. Бажаємо всього найкращого. До побачення.